Напевно, я паралельно рекомендувала вам ще це все публікувати в якихось соціальних мережах, наприклад, в Фейсбуці є дуже багато груп. Я вам дуже рекомендую проявляти ініціативу, не соромитися писати спонсорам, тому що навіть на цьому вебсайті ви зможете побачити дуже багато людей, які пропонують своє житло, вони виставляють фотографії, вони описують, хто проживає в будинку, про своїх домашніх тварин, щоб оберегти, наприклад, вас і ваших дітей, якщо у вас є алергія. Відповідно, ви в свою чергу також надайте максимальну інформацію про себе, розкажіть, чим ви займаєтеся, з ким ви приїдете, скільки років вашим дітям, якісь такі всі нюанси, щоб збільшити оцей поріг довіри, тому що ви для британської сім'ї незнайомі люди, так само, як і вони для вас. Тому вам треба якось так максимально з ними сконтактуватися, щоб вони вам відписали і щоб вони вас прийняли в свою сім'ю. Також не менш важливо є те, що приїхавши сюди, ви не набуваєте статусу біженця. У вас будуть такі ж права, як і всіх британців, ви зможете офіційно працювати. Одразу приїхавши сюди, поселивши свого спонсора, у вас буде право знайти собі